Зведеного парадного розрахунку військовослужбовці тридцять шостої окремої бригади морської піхоти, які сумлінно виконують завдання в районі проведення антитерористичної операції. Очолює парадний розрахунок командир бригади полковник Дмитро Делятицький. Головною площею столиці крокує крилата піхота. У складі парадного розрахунку воїни-десантники, учасники бойових дій, які своєю звитягою і мужністю під час визволення Донбасу підтвердили гасло В Д В «Ніхто крім нас». Очолює колону командир дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади полковник Олег Гуч. Урочистим маршем крокує зведений підрозділ учасників АТО, героїв, які є резервом першої окремої танкової бригади. Хід відбиття російської збройної агресії переконливо довів необхідність мати підготовлений резерв, здатний оперативно забезпечити потребу Збройних сил під час виконання поставлених перед ними бойових завдань. На чолі зведеного підрозділу командир бригади полковник Сергій Маленко. Хрещатиком крокують військовослужбовці спільної литовсько-польсько-української бригади. Бригада має трьохбатальйонний склад, призначена для участі в міжнародних операціях із підтримання миру і безпеки, та є переконливою демонстрацією ефективного військового співробітництва між нашими країнами. На марші курсанти славетного навчального закладу Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. двісті сорок три випускники академії, учасники антитерористичної операції, нагороджені високими державними нагородами. П'ятеро із них удостоєні звання Героя України. Парадний розрахунок очолює начальник факультету ракетних військ і артилерії Ярослав Весельський. На Хрещатику урочисто крокують кращі офіцери і курсанти Харківського національного університету повітряних сил імені Івана Кожедуба. Серед них відмінники навчання сержант В'ячеслав Петренко, курсанти Євген Мажулін, Михайло Харьков і багато інших. Очолює зведений підрозділ начальник університету генерал-майор Андрій Алімп'єв. Урочистим маршем головною площею столиці крокують курсанти Інституту військово-морських сил Збройних сил України. У складі парадного розрахунку учасники антитерористичної операції Володимир Босенко, Олег Боцула, Сергій Савченко, Анатолій Довбошеєнко, Сергій Голокоз. Парадний розрахунок очолює начальник інституту, капітан першого рангу Ростислав Шаров.
Перед трибуною майбутні офіцери сил.